В самісінькому центрі Рівного розташований будинок на воді. Спитаєте, де саме? Мешканці багатоповерхівки на вулиці Чорновола, сорок підскажуть. Саме їх висотка вже роками плаває. Вода оселилась в усіх підвалах. Усі спроби мешканців врятувати свій дім завершувались невдачею. Адже ні у житлово-комунальному підприємстві, ні в профільному управлінні людям не беруться допомагати.
ЖЕК е, спихує на те, що е, забудовники щось там невірно зробили, і тому все це тіче, але вони проблему не вирішують. Відкачують воду і все. А зараз же в цьому році і в минулому році вода не відкачується. Якщо вона стоїть, вона там стоїть, ну хай по косточки, а зараз вона стоїть майже по коліну. Ми зверталися до ЖЕКу, писали заяви, е, сусіди, мешканці неодноразово дзвонили в ЖЕК. Е, На телефонне питання то немає е, майстра, е, то немає машини, то немає коштів. Вчора сусідка неодноразово знов подала таку заяву, їй відповіли, що зараз немає коштів. Хоча про кварплату в нас ніхто не запитує, чи є у вас кошти плати, чи немає коштів, ми сплачуємо.
Окрім того, що вода поступово розмиває фундамент, існує ще купа проблем, жаліються мешканці.
Грибок, який вже до потолка майже дійшов. Якщо провести рукою по стінці, то вже відвалюється штукатурка і це все. В підвалі також знаходяться мешканці, е, якісь свої речі, там і ящики, якісь дерев'яні просто виставляють, там щось складають. Це все зараз плаває. Це і збудники хвороб всяких, зараз кишкові палички будуть. Це просто стоїть три тижні вода. ЖЕК не реагує ніяк.
Не отримавши допомоги від комунальників, ці мешканці звернулись до громадського контролю.
Сумно від того, що міський голова позиціонує себе як господарник, в той же самий час е, жоден господар не робив би, не йшов би таким шляхом. Тут в першу чергу потрібно звернути увагу, звідки ця вода береться. Е, Рівненський громадський контроль буде робити відповідні запити, буде робити все для того, щоб на кінець-то за багато років мешканці зуміли спуститись до свого підвалу і користуватися тим, що їм належить по праву.